Івано-Франківський обласний осередок Комітету виборців України підбив підсумки місцевої виборчої кампанії та спрогнозував основні загрози, які можуть виникнути в день голосування.
Ми виходили з тридцяти округів, які у нас були десь.
Так званого чорного піару та прямого підкупу виборців представники ка ве у не зафіксували. Проте надмірна кількість паперової агітпродукції викликає роздратування виборців, а стовпи, дерева, стічні труби та навіть смітники нагадують пап'є-маше, що негативно впливає на благоустрій міста.
Передам побажання виборців, оскільки я зразу після того отримав десь так порядка тридцяти дзвінків. І, шановні політичні партії, всі, всі виборці просять вас про одне. Хватить політичної реклами на листівках. Виборці вже не знають, що робити. Виборці кажуть, що їх вже від неї, перепрошую за слово, нудить. Тому давайте нашим виборцям дамо віддихнути і день тиші зробимо в п'ятницю і в суботу. Не тільки в суботу, а ще й в п'ятницю.
Закон про місцеві вибори передбачає чимало нюансів, які можуть заплутати виборця, вважає член обласного осередку Комітету виборців України Сергій Гайдей.
Вибори в нас будуть відбуватися реально в єдиному багатомандатному окрузі. А всі ці територіальні округа, сорок два, яких планується, вони будуть суто технічні. Тобто від того округа може бути не обрано жодної особи, може бути обрано дві-три особи, може стати кандидатом не особа, яка перемогла на окрузі, а зайняла там друге місце. Крім того, п'ятивідсотковий бар'єр. На минулих виборах був він менший. Це звужує представництво. Складається враження, що закон написаний великими партіями по загальній згоді для того, щоб самих себе відтворити в місцевих радах.
Оскільки, за даними ка ве у, значна частина електорату ще не визначилася, чи підуть на вибори, однією із найголовніших загроз у день голосування буде низька явка виборців.
Якщо буде низька явка, в Раду попадуть ці політичні сили, які і будуть мати такий мандат, який би при високій явці не отримали.
Також представники Комітету виборців передбачають, що громадянам, особливо старшого віку, непросто буде розібратися із виборчими бюлетенями.
Тому що якщо виборець і побачить вашу листівку, не зробіть останній день наклейки. Партії є перший кандидат і кандидат у мажоритарному округу, який закріплений за цією партією. І проблема в тому, що ніхто виборцю не розказує про те, що можна поставити одну єдину галочку.
У результаті близько десяти відсотків бюлетенів можуть бути визнані недійсними, прогнозують у ка ве у. Очікують також і застосування брудних технологій на виборчих дільницях, яких на території області близько тисячі.
Дуже багато таких речей, які у нас відбуваються, які показують, що багато хто з кандидатів, він йде вже, робить фактично останні кроки і йде вже ва-банк. Вони прораховують різні механізми, як би фальсифікувати вибори. Чи то буде в нас, можуть бути факти прямого підкупу виборців, коли просто будуть біля дільниці хтось стояти і пропонувати виборцям гроші за те, що побачив позначку в бюлетені. Чи то будуть спроби виносу бюлетенів і запущення каруселей.
Представники Комітету виборців України закликають прикарпатців приходити на вибори, а кандидатів у майбутні народні обранці просять брати участь у виборчому процесі чесно та демократично.